Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. <clears throat> З появою Земельного банку в Україні перші аукціони з продажу державних земель можуть розпочатись вже влітку. До відповідного банку вже увійшли землі державного підприємства Корделівське Хмільницького району. Тож, скільки таких земель нині знаходиться на Вінниччині, які з часом будуть передані в оренду через Земельний банк, хто і на яких умовах може скористатися його послугами, детальніше про це ми і будемо говорити з директором державного підприємства «Вінницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою» Ярославом Ярославським. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Ярославе, у нашій студії.
Вітаю, пане Олександре.
Перші аукціони з продажу державних земель можуть розпочатись вже влітку. Про це повідомив голова Фонду держмайна України Василь Коваль. Віталій Коваль, пробачте. Нагадаю, що держава має у власності 750 тисяч гектарів аграрних земель на підставі права постійного користування. Тож, скажіть, а скільки ось таких земель нині перебуває у розпорядженні державних підприємств області та яка їх частка вже, можливо, в поточному році буде здана в оренду саме через аукціон, ну, відповідно, через земельний фонд, банк?
Угу. Дивіться. Так. Загальна кількість державних земель після останньої інвентаризації все-таки більша, вона 806 тисяч гектар по Україні. Хочу наголосити, що це землі, які не будуть передаватись у приватну власність чи не будуть продаватися. Тобто мова йде про те, що держава сьогодні має 806 тисяч гектар сільськогосподарських земель, які використовуються державними підприємствами, державними установами, і по яких сьогодні не сплачується оренда, а тільки земельний податок, тому що право постійного користування передбачає користування земельної ділянки і сплата тільки земельного податку. Тому з цієї кількості гектар держава на сьогодні, можна сказати, практично нічого не отримує. Натомість ті підприємства, які землю обробляють, мали би функціонувати і створювати прибуток, який і отримала у вигляді дивідендів держава. Сьогодні, аналізуючи більшість підприємств, вони є або збиткові, або такі, що працюють в нуль. Дуже рідко спостерігається історія позитивної саме динаміки по їх роботі. Тому ідея взагалі роботи цих підприємств була в першу чергу це селекція рослинництва, тваринництва, розвиток, якісь наукові дослідження. Сьогодні це переросло в 95% виключно в аграрний бізнес, в якому на державних землях заробляють всі, крім держави.
Добре, пане Ярославе, але повертаючись до питання щодо таких земель, які нині перебувають на території Вінницької області, в яких установах вони сьогодні знаходяться і можуть бути з часом передані до Земельного банку?
Так, як ви говорили, що землі Корделівського увійшли, ДП Корделівського, вони ще не увійшли, вони сьогодні на стадії визначення ймовірних земель, які ввійдуть в першу хвилю земель, яка війде до Земельного банку. Земельний банк собою являє не підприємство, а це такий проект фонду держмайна, який може складатися із декількох підприємств. Якраз саме Корделівське є одне із тих підприємств Вінницької області, яке може туди увійти.
Про які площі йдеться?
<clears throat> Йдеться про те, що на території області близько 20 тисяч гектарів таких земель може бути. Це в більшості вони зосереджені в бившому Калинівському, сьогодні це Хмільницький район. Що стосується Корделівського, їх в загальному в них є 1,7 тисяч гектар є в користуванні, а до земельного банку може увійти близько 1300 гектар, це близько 20 земельних ділянок. Чим цікаві ці землі? Тим, що вони складаються з певних масивів 60, 170, 28, 38, навіть є земельна ділянка 260 гектар, тобто вони цікаві для їх ефективного обробітку. Це не 2 гектара або 3 десь всередині поля, це повністю визначені поля, які мають гарний ґрунт, це в більшості рілля, які придатні для обробітку і сьогодні є в обробітку, і держава хоче здати їх через відкриті земельні торги в оренду і в суборенду, і на цьому отримувати прибутки.
Пане Ярославе, ви вже згадали про земельний банк. А от за вашою оцінкою, що це все ж таки за структура, які функції вона виконуватиме та коли на вашу думку, банк запрацює на повну потужність?
Ну, під земельним банком варто розуміти сукупність господарських товариств, управління якими здійснює фонд держмайна. Тобто це саме такі <clears throat> товариства, які не будуть самостійно обробляти землю, вони її будуть контролювати, вони будуть тримати її в оренді і будуть її передавати через земельні торги в суборенду. Тобто частина в певному розмірі буде йти в громади, а в певному розмірі буде йти в державу.
Тобто, якщо ми говоримо про земельний банк, слово банк – це не є фінансова структура, так?
<clears throat> Такий вираз ще існував раніше, тобто його по-різному сприймали, але це фактично не є одна установа, як банк, який зосереджує в собі, припустимо, кошти або надає під відсотки тут іншим. Це більш така сукупність підприємств, які мають в користуванні землю і які нею управляють, але самостійно її не обробляють.
А яка форма власності цього банку, скажімо так?
Це будуть товариства з обмеженою відповідальністю або акціонерне товариство, 100% власників яких є держава. Сьогодні ми чуємо, що є багато нарікань на саме форму такого господарської дії, як державні підприємства. Сьогодні є ідея створення саме на базі державних підприємств товариств з обмеженою відповідальністю, акціонерне товариство, але власником яких є держава і які не підлягають приватизації.
Фактично банк володітиме землями державної власності, але на сьогодні такі землі перебувають у розпорядженні і низки, як ви сказали, держпідприємств, що працюють і на теренах області. От, а яка доля чекає цих підприємств, якщо вони частково віддадуть ці землі?
Якщо підприємство зможе функціонувати без тих земель, які буде вилучено до земельного банку, воно може теоретично продовжити працювати. Звичайно, управлінське рішення буде приймати фонд держмайна, оскільки він є безпосереднім органом управління таких підприємств. Але якщо ми сьогодні розуміємо, що підприємства неефективні, створюють борги, не виплачена заробітна плата, і при зміні декількох керівників так і немає там порядку, а є великий об'єм земель, які є інвестиційно привабливими, які мають гарні ґрунти. Тобто, якщо порівнювати в одному, наприклад, селі є державне підприємство, є приватне, в них однакові землі, приватне має гарні прибутки, а державне має тільки збитки. Значить, є питання, чому саме це відбувається. Звичайно, якщо землі будуть здані в оренду, то на території села чи району ті господарські будівлі, які є, вони будуть цікаві як склади для тих, хто буде брати землю в оренду або в суборенду. Тому, на мою думку, було б ефективно їх, саме ці об'єкти теж виставляти тільки вже на приватизацію, щоб орендарі, які орендують землі в цих громадах, могли і придбати з торгів це майно, сплативши в державу відповідну ринкову вартість таких.
Але ця операція буде проводитися вже через Держфонд майна, так?
Звичайно.
А загалом, скільки ось таких земель на сьогодні проінвентаризовано в області, про які площі ми можемо говорити?
Взагалі, інвентаризація проводиться ще досить так плідно з 2013 року різних земель державних, в тому числі, які були передані в громади. Сьогодні більшість земель за межами населених пунктів, це є землі громад, а ми говоримо про державні землі. Вони були проінвентаризовані, але не всі із них внесені до кадастру. Тобто, якщо ми брати, наприклад, ті землі, які є в сфері управління фонду держмайна, це 386 тисяч гектар, то з них тільки 276 є в кадастрі, тобто 100 тисяч гектар не в кадастрі. Так само і в Вінницькій області. Не всі землі, наш інститут займався інвентаризацією земель, і, звичайно, замовником Держгеокадастром виставляються викопіювання, де розміщується, вказується саме місце знаходження цих земельних ділянок, які потрібно проінвентаризувати. Тому в більшість підприємств в нашій області вже проінвентаризовано, і більшість з них вже внесено до кадастру.
Пане Ярославе, а скажіть, а хто і на яких умовах може скористатися послугами земельного банку, тобто, можливо, взяти в оренду державні землі? Є певні обмеження до тих чи інших суб'єктів господарювання?
Так, як недавно це обговорював Віталій Коваль на прес-конференції, що стосується Зембанку, це, якщо говорити про однорічні насадження, передачу земель під однорічні, це від 7 до 14 років. А якщо говорити про багаторічні насадження, це 25 років. І орендна плата це В даному випадку буде суборенда, тому що банки будуть брати під оренду під 12%, які будуть йти в державу. А все, що буде більше від 12%, це та вартість, яка буде йти в земельний банк, дивіденди з якого будуть сплачуватись в державу.
А от яким чином земельний банк сприятиме розвитку насамперед сільського господарства та економіки країни в цілому? Як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що будь-які земельні торги, вони підвищують конкуренцію і дають можливість більшому колу бажаючих прийняти в ній участь. Це не так, як раніше було, що хтось з кимось домовлявся десь і саме по якоїсь визначеній вартості було саме певній особі передана земля в оренду, наприклад, або в приватну власність. Сьогодні це відкриті торги, які створюють конкуренцію. Ми бачимо, що проводячи такі аукціони, бачимо практику, те, що старт може бути і 3 тисячі гривень за гектар, а от передані в оренду земельні ділянки можуть бути і по 10, 15 і 20 тисяч. От недавно був аукціон, де 5 гектарів в одному з районів було передано за 120 тисяч гривень в оренду на 7 років. Тобто 24 тисячі гривень за 1 гектар землі. Тому саме аукціони створюють таку конкуренцію, є на сьогодні найефективнішим механізмом передачі землі в оренду і враховуємо, що корупційні ризики в даному випадку повністю відсутні.
А от приватні землевласники можуть скористатися послугами саме земельного банку? Якщо так, то яким чином це можна зробити?
Послугами Зембанку зможуть скористуватись і фізичні особи, громадяни, наші громадяни України, і зможуть користуватися юридичні особи, фермери, зможуть агрохолдинги, тобто Земельний банк вміщуватиме велику кількість земельних ділянок від 1 гектара і до тисячі в одному місті. І за бажанням громадян, які проживають і на території цих громад, зможуть приймати участь в таких торгах і зможуть взяти і 1, і 5, і 10 гектарів, починаючи з таких площ в оренду. Тобто, в принципі, в даному випадку розмежування по площах вони досить великі, тобто від самих мілких земельних ділянок до самих великих.
Пане Владиславе, а от Ярославе, а от власники земельних часток паїв, вони можуть віддати, наприклад, свої землі під заставу земельному банку, аби отримати певні кредитні і фінансові ресурси? Такий механізм передбачений?
Саме форма роботи земельного банку в даному випадку не є класичною для банків. Тобто вони не це можливо, можна звертатись до звичайного банку як заставу майна, отримувати якісь кредити.
Можливо, це прописано в умовах договору про створення земельного банку.
Так, ні, саме земельний банк, він займатиметься виключно державними землями, приватні землі тут не будуть залучатися, але люди при бажанні здати свій пай в оренду через земельні торги можуть звернутися до нас в інститут, заключити з нами договір, і ми цю процедуру проведемо від самого початку до проведення безпосередньо торгів.
Так
Тому, звичайно, при бажанні громадяни можуть скористатись таким правом.
А от закордонний інвестор матиме право оренди державних земель?
Так, як і раніше, і на сьогодні орендувати українські землі можуть іноземці, звичайно, за виключенням санкційних осіб, тобто і громадян Росії, і громадян ті, які попали під санкції, всі, крім них, мають право орендувати землю, не купувати. Ми знаємо, що у нас є мораторій на купівлю, а саме орендувати, звичайно, вони можуть, цим самим теж підвищуючи конкуренцію української землі і перед українцями, і на світовому ринку.
Що ж, дякую вам, пане Ярославе, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст».
Дякую.
В ній брав участь директор державного підприємства Вінницький науково-дослідний проектний інститут землеустрою Ярослав Ярославський. Йшлося про роботу Земельного банку, умови оренди державних земель. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.